Усім привіт! Вітаю на каналі Про будні. Запрошую вас до перегляду нового відео. Сподіваюся, що моє сьогоднішнє відео стане для вас і цікавим, і, можливо, в чомусь корисним, можливо, мотиваційним. Так що або приєднуйтесь до мене і будемо разом працювати, ну або, як варіант, можна заварити собі чаю і просто насолоджуватись, як хтось працює.
Зараз вам покажу свої покупки. В мене давно вже було в планах організувати шафу, де макарони, крупи різні. В відео там буде видно, які я планувала взагалі купити контейнери такі для сипучих. Але потім мені попались ось такі баночки. І вони, скажімо, ну, досить бюджетні, бо ті коштували там і три євро, і чотири, ну, дивлячись, який розмір, то ці я знайшла, я навіть спочатку взяла ті, а потім знайшла такі от по євро сімдесят і так вирішила собі, що нехай буде бюджетніше. Я взяла таких баночок шість штук. Це будуть під макарони і під крупи. Так, ну, це взяла, це взагалі якась моя окрема любов, знаєте, такі, такі таці, і на них виставляти, ну, в основному це декор. Теж вона така дерев'яна, в мене вже є такий круглий на обідньому столі стоїть, і є такий продовгувастий на комод. Ну і почалась у мене трошки покупка така вже невелика, хоч по мінімуму посуду, бо посуду ми теж маємо дуже мало. Таких глибоких тарілок взагалі в нас тільки три. <laughs> Можна сказати, що йому по черзі. Тому такі взяла, вони такі великі досить. Може, вони як салатники йдуть, я не знаю, але я собі взяла як для перших страв. Поки що взяла в такому білому кольорі, бо той основний посуд, ну ті мілкі тарілки, які я маю, вони в білому. Але ще там теж відео буде, там ще такі коричневого приємного кольору класні теж були, і такі глибокі, і менші. Думаю, що ще докуплю. Ці коштували, здається, два сорок дев'ять чи два сімдесят дев'ять. А, в мене тут є навіть чек. Я зараз гляну, скільки вони коштували. два сорок дев'ять вони такі. Ну, теж, в принципі, непогано. Такі в мене сьогодні покупки. Точніше, вони не сьогодні були, це ще раніше я купила. Сьогодні хочу організовувати шафу. Зараз вам покажу, що планую робити. Зараз хочу зайнятися переорганізацією своїх цих двох шаф. Трошки змінити місцями. Це хочу перемістити там, де в мене зараз макарони і крупи, Суміш, мабуть, залишу тут, а кондитерку і хліб переміщу в цю шафу, тому що я, якби думаю, вона трошки менша, і хліб і кондитерка в мене, ну, цілком влізе на дві полички, бо та от навіть я не використовую, так як вона високо, мені я не дістаю. Туди щось поставлю те, чим я не користуюсь. Хтось хотів також, знаєте, зайнятися якоюсь такою переорганізацією, проте щось не доходили руки, або не було якоїсь мотивації, тому я зараз залюбки додам вам такої мотивації. Давайте разом. Ця поличка в мене вийшла отак. Дуже мені подобається, і ці баночки добре виглядають, але <laughs> мало. Поличка велика, шафа, точніше, велика, і хотілося б так, щоб воно так, так прямо стояло. Тобто тут ще дві банки таких влізе. Як попаду в той супермаркет, докуплю іще і іще заповню, тому що мало. Ну, а там поклала ті макарони, які вже початі, а ті, які нові упаковки, ті у мене в тій, ну, скажімо, в коморі. Так, тут так, нічого такого. Але місця, в принципі, достатньо, навіть більше чим. Ми не купуємо там хліба і всього дуже багато, тобто нам так вистачає нормально.
Ну, а в цій борошно, там цукор, який я насипаю в ту баночку, там якийсь, що там, джем якийсь, ну, те, що я не користуюсь кожен день, в принципі, воно не буде нормально. Тут поки що поставила дитячу суміш, але не знаю, чи так можна, бо тут в мене всі ці приправи стоять. Подумаю. Мама тільки може рулювати. Да, Давід? Ой! Водитель. Щось з вами пішло не по плану. Давід, що робимо? Бідні наші сусіди. Пішло і вікно вхід, <laughs> помила і вікно трошки, хоча я мию доволі часто, але це кухня і якісь бризги з цієї мийки туди попадають. Ну, тобто так. Підкажіть мені, що робити мені з цими шторами. В Німеччині, бачу, ці гардинки просто висять у всіх. В кого не глянь, на кухні оці маленькі такі. Мені вони, не можу сказати, що не подобаються, але і що подобаються теж. Пробувала їх, ну, ніби як так знять, щоб їх наче не було, то мені наче щось хотілося би на вікно. Але ці маленькі, <laughs> я не розумію, що робити. Якби це була своя квартира, то, напевно, я б тут ролет повісила. А так, можливо, зняти. Як вам? Напишіть мені в коментарях. Може, це така якась і атмосфера є, знаєте, в цьому, в цих таких. Трошки бабушкину мені цю хату <laughs> нагадує в дитинстві. Але не знаю.
Думаю, що зараз мало кого здивуєш якимось рецептом взагалі, а з гарбуза тим паче, тому що осінь і інтернет просто <laughs> розривається від всіляких рецептів. Ну, в мене сьогодні крем-суп з вершками гарбузовий. Їли тільки ми з Давідом, тому зробила зовсім трошечки. Гарбуз відварився, збила блендером, додала вершків, посолила і все, в принципі, суп готовий. Потім ще з вершками треба трошки з'єднати на вогні, ну, щоб воно якби з'єдналось, вершки з самим гарбузом. І видавила такі з сметани ці горошинки такі. В принципі, це не так для декору, навіть як для Давіда, <laughs> щоб йому було цікавіше їсти. Тому зробила так, аби його хоч як-небудь, знаєте, замотивувати поїсти. І собі ще посипала кунжутом. Я люблю кунжут, тому посипала. Давід таке не їсть, тому йому не робила. Дуже смачний суп, обов'язково спробуйте, готується швидко. Ну і така осіння страва і дуже корисна.
Вийшли з Давідкою трошки на прогулянку. Докупила деякі продукти. Хочу зробити і зніму вам. Це більше не як рецепт, а як нагадування. Хочу зробити зараз пудінг з чіа та бананом. Дуже полюбляю такі десерти, ну, взагалі такі блюда якісь. І тим паче, що Давіду я, тим паче, що Давіду я теж е, даю такі, то щось мене несе в бік і все. Треба купити собі для візочка таку підстаканник, бо щось я все ніяк. Коротше, на чому зупинилась, що е, і Давіду даю такі е, йогурти більш натуральні, без цукру. Собі можу додати цукор, а йому ні, не додаю. Так, банан він і так дає е, солодке. І Артем у мене теж таке любить. Е, Діма і Кирил такого не їдять, але нічого нам більше буде. <laughs> Тому зараз ідемо з Давідом, трошки він погуляє ще. Топать будемо ножками? Будемо топать? Так. Йди до мами. Йди до мами. Хлопчик мій, йди сюди. Ай, так гарно. Зараз у нас така погода чарівна. Не холодно, не жарко. Дуже люблю таку осінь. Коли ще і не потрібно шуби вдягати, <laughs> але і вже не жарко.
Пудинг робиться досить швидко, <laughs> досить просто. Банан збиваємо в пюре, додаємо йогурт, додаємо зерна чіа, за бажанням можна цукор або мед, я не додаю. І е, перемішуємо все добре і викладаємо в форми, в склянки е, і так слоями. Трошки йогурту, трошки бананів, ну або інших фруктів. І все, в холодильник на пару годин і десерт готовий. Дуже смачно і дуже корисно. На цьому все. Дякую за перегляди. Все, до зустрічі. Пока-пока.